Відібрали декілька Mazda CX-5. Сьогодні на аукціоні будемо пробувати торгувати, поки ціни ще не зросли. Ми подивилися попередньо, що автомобілі нас влаштовують і можуть бути нам цікавими. Ми дивимося хороші комплектації. Завжди для клієнтів намагаємося вибрати кращий автомобіль. І автомобілі більш пустіші намагаємося не розглядати. Звісно, в деяких випадках, якщо дійсно невеличкі пошкодження, можна буде це подивитися, але краще віддати перевагу кращій комплектації. Знаєте, щоб ото не ходити і до сусідів не заглядати по вікнах. В даному випадку в Mazda CX-5 ми маємо задні пошкодження автомобіля і нам зрозумілий ремонт. Тобто ось тут у нас підсилювач, щось сюди під нього під'їхало, і хлопушки на крилі ми не бачимо. Тобто, коли у нас ось тут такий величезний хлопун, це, скоріш все, говорить про те, що зламало лонжерон і потрібно буде робити серйозну витяжку з заміною корита багажника і, звісно, з заміною, можливо, навіть четверті. Коли такого хлопуна немає, скоріш всього, просто підтягнути задок і замінити задню тільки полку. Звісно, що кришка багажника буде нова в цього автомобіля, відновлювати таке немає сенсу, та й вони не такі дорогі. Ну і це крутющий колір, да? 46G, самий топчик, ви пам'ятаєте. Ми для своїх клієнтів фарбуємо. Розглядаємо сьогодні ще декілька автомобілів, наприклад, комплектація Premium Plus, 35 тисяч миль пробігу, поки ставочка зависла на 6300, але в цілому таку Mazda я завжди намагаюсь вполювати біля 8 тисяч доларів на аукціоні. Це може бути як 7600, так і 8500. Це робити складно, але ми наших клієнтів не обмежуємо в часу пошуку на автомобілі, і з нами можна замовляти автомобіль як з міста Києва, так і з будь-якого регіону України, як вам зручно. Саме головне, що ми завжди будемо на аукціоні шукати кращий автомобіль для вас. В даному випадку ми маємо пошкодження в бічній частині, дві дверки поміняв. Тут, можливо, якщо на порожику є якісь складочки, то фільонку замінив і все. В цілому в автомобілях це вважається найменшими пошкодженнями по вартості ремонту, саме бічні ось такі. Потім будуть іти задні пошкодження і будуть ще, до речі, не дуже дорогі передні, тому що у Mazda CX-5 недорогі запчастини на передок. Колись були дуже дорогі, але їх в Україну навезли на сьогоднішній день стільки, що передні частини недорогі. Ще один варіант Premium Plus з переднім ударом. У нас зараз поставочки 5300 доларів, і ми сьогодні будемо грати і ось цю красуню. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі. Ми сьогодні будемо вигравати класні варіанти автомобілів і виграші, які будуть відобразятися скоро в публікаціях в наших соцмережах. А якщо вам треба замовити авто із США, то поки ціни впали на новорічні